5 речей для туризму, які я собі придбав. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про цікаві речі саме для кемпінгу, для подорожі, для туризму і з таким невеличким направленням на велосипед, тому що саме на ньому я буду подорожувати. Це мій велосипед, на якому я подорожую разом з друзями, ми катаємось на вихідних або просто виїжджаємо на пікніки з дружиною. І для того, щоб нам возити з собою якийсь мінімальний екіп, речі, які ми використовуємо, нам необхідні сумки. Раніше я катався з ось такою сумкою. Це сумка від Blackpack, називається Piston, але у неї є кілька таких недоліків, які впливають на користування. Ну, по-перше, що все ж таки ми все одно трошки вона нам буде у прямому хваті заважати. По-друге, що вона трошки заважає самому ліхтарю світити, тобто вона перекриває. І третій мінус, і це вже буде прям для неї критичний, це вологостійкість, а саме її, по суті, відсутність. Вона в невеличкий дощик все ж таки витримає без проблем, неодноразово це перевіряв, бо тут X-Pac, в принципі, вологостійкі блискавки. Але коли починається злива і ти їдеш там кілька годин, у нас таке було, то все ж таки вона буде промокати. І тоді я побачив, ну насправді ще раніше, побачив у друга сумку ortlieb, внутрішньорамну. Я зрозумів, що така сумка мені потрібна. Дійсно дуже зручно, тому що, по-перше, що вони ніяк нам не заважають, бо вони знаходяться в рамі, по суті, вони в одну товщину з рамою, ну, може там, якщо напхати, то вона трошки ширша, але при цьому все одно вона ніяк не буде нам заважати на кермі. Там. По-друге, що такі сумки, ну, в залежності, яку ви візьмете, <laughs> насправді, але от якщо взяти герметично, то ми все, що треба, туди запхнули і зовсім не переймаємось. Дуже містка, реально багато місця в ній є. Ось, наприклад, у мене там розкладна куртка, гамак, ще інші речі, далі розповім. Існують, напевно, і нарульні якісь вологостійкі, захищені, але я насправді бачу тільки гермомішки, тому навіть і не знаю. Можливо, нарульна трошечки в плані організації краще, тому що тут кілька кишень є, і ми можемо прямо на ходу легко діставати, ми розкрили, там бачимо, що в ній, взяли, закрили, хоча закривати, от, наприклад, на кутку теж не завжди зручно. Ну, тут на ходу, напевно, буде важче це зробити, тим паче от у ortlieb тут достатньо така міцна, нормальна, дебела блискавка, але це в силу її вологостійкості. Тому що ця блискавка, вона, в принципі, дуже витривала. Подивіться, її розмір, <laughs> вона газотримка. Тобто, якщо ми закриємо її повністю, тут навіть є такий клапан, Закриваємо її. Все, у нас сумка абсолютно герметична. Мені здається, що на ній навіть можна плавати. Тут навіть передбачили момент, щоб цей хлястик нам не йорзав, не бив по ногам, може, то ось так він ховається, все. Він зафіксований. Кріпиться вона, як і всі подібні сумки, на липучки з такими навіть спеціальними підложками, все відразу передбачено. А взагалі велосумки класні навіть для міжсезоння, коли ми виїжджаємо, наприклад, вранці нам ще холодно, а в обід там уже стає спекотно, то щоб взяти якусь перевдягачку, там шорти, наприклад, перевдягнути, або покласти ту ж куртку, рукавиці, можливо, підшоломник, щоб не ставало нам так спекотно. І знову ж таки все складемо у цю велосумку, та, в принципі, у будь-яку велосумку. І що дійсно, ну, це до того, що, в принципі, велосумки доволі корисні, навіть якщо ми не возимо з собою ті ж гамаки, там ще якийсь екіп в подорожі. До речі, якщо будете шукати, де придбати цю сумку, я залишив всі посилання на речі з цього відео в описі, можете там знайти, як завжди. І відтепер у магазині Горгана, це великий туристичний магазин, буде діяти мій власний промокод «Жовток», який надає 10% знижки. Можете їм скористатися, щоб отримати такий невеличкий бонус у вигляді додаткової знижки. По сумці, в принципі, все. І йдемо далі по речах, які я з собою беру в подорожі з друзями. Це компактний розкладний гамак від фірми Levitate ULTRALIGHT. Дійсно дуже компактний, маленький, легенький, ось влазить в мою руку без проблем. Насправді з цією фірмою я познайомився ще в минулому році, коли придбав їхню бюджетну версію гамака. До цього мене підштовхнули мої друзі, тому що вони часто виїжджали компанією з гамаками, насправді вже і я з ними їздив. Це коли там на ті ж озера їдеш півдня на велосипеду, потім розклали гамаки, повисіли годинку-дві, там покупались, поплавали, зібрались і поїхали назад додому. І вирішив придбати ще один гамак, уже один є, якби бюджетний, ще другий придбав, щоб те саме робити з дружиною, кудись виїхати на пікнік може. І вирішив на цей раз взяти вже їхній флагман. Він також насправді не дуже дорогий. От зараз актуальна на нього ціна 1900 гривень. Але це дійсно один з найлегших, в принципі, існуючих гамаків, дуже компактненький, маленький, легенький, важить всього 285 грамів, і при цьому це повноцінний класний гамак, який витримує великого дядьку, якщо не помиляюсь, 130 кг він може витримати. Якщо ви більше, візьміть бюджетну версію, там взагалі Та бюджетна версія, якраз, яка в мене, вона витримує двох людей і взагалі він розрахований на 300 кілограмів. Але вирішив ультралайт взяти, тому що ультралайт версія вдвічі компактніша і вдвічі легша. Ну, може там трошки помилятися, але дійсно воно суттєво менше. І тепер можна без проблем ту ж сумку вкласти, або, наприклад, як у мене друзі фіксують до підсиділу, під сідушку. Тут ще є ось така типу стропка, через яку можна протягнути якусь липучку і його зафіксувати, або просто десь на рамі. Дуже компактний, він прям так нормально сюди упресований. І коли я обирав гамак, я вже вирішив, що хочу якийсь ультралайт, я обирав іще з-поміж цього гамака гамак від фірми Лелека Елфі. Теж ультралайт гамак, і дивився купу оглядів. Мені сподобався огляд на каналі про походи. Там вони порівнювали, чи може на іншому, але той ведучий був. Там якраз вони порівнювали ці дві модельки, і якщо їх порівнювати з Лелекою, то у складеному вигляді цей буде компактніший, в рази компактніший. Я їздив у Горгану, дивився, порівнював їх, і на велосипеді це критично, бо якщо ми те зафіксуємо, да, можливо, тут трошки важче скласти, але насправді зовсім проблеми з цим немає, він легко складається. Покажу, як легко скласти цей гамак, або, в принципі, будь-які розкладні речі. Спочатку треба запхати самі стропки, вкладаємо в мішок, щоб вони нам не заважали. Ось таким чином. І от такими рухами, наче запхаємо туди всередину. Хоп-хоп-хоп. І, в принципі, воно все досить швидко і легко складається. Навіть якісь найщільніші чохольчики, воно без проблем все у нас влізе. Так. Ось у реальному часі навіть, займається, не знаю, там секунд, може 30, може трошки більше, до хвилини. Зараз трохи розправлю. Так. Але завдяки такому щільному чохольчику воно буде мінімум у нас займати місця. Все, в принципі, складено. Ну, можна трохи розрівняти. Але у складеному вигляді воно критично, коли він буде більше місця займати. Це в сумках воно більше об'єму займає, бо кудись ми його закріпимо. Дуже зручна, комфортна штука.
що мені сподобалось. З його особливостей, якщо порівнювати з бюджетною версією. Тут класні самі ці затяжки, які одягаються на дерево, тобто набагато простіше його зафіксувати на дереві. Якщо у бюджетному варіанті там просто стропа, якою вв'язується дерево на вузлик, там, можливо, ну, якось є вузлик з регулюванням, але це насправді якось складно, не знаю, <laughs> у мене не завжди воно виходить з першого разу. Тут аж максимально просте кріплення, яке ти спочатку така окрема стропа довкола дерева одягається, потім воно фіксується на такий спеціальний фіксатор, і є просто як мотузка, через яку просунута ще одна мотузка. Ну, коротше, вставлю кадри, за яку ми просто тягнемо і тим самим регулюємо гамак, легко відрегулювати поміж дерев, його зафіксувати правильно і все. Максимально легко, максимально просто, дуже швидко це робиться, ну реально там за 3, може 5 хвилин максимум, і все, ми можемо лягати і вже відпочивати. До речі, дуже рекомендую якусь придбати надувну подушку, ну, кемпінгову, звичайно, маленьку, компактненьку, навіть на тому ж AliExpress я собі і дружині зараз взяв, тому що воно ще додає до комфорту, а місце займає мінімально. А ще дуже круто підкладати подушку під ноги, коли гойдаєшся просто як на качелі, і з-за чого воно не буде передавлювати коліна ось цією кромкою, бо вона тонка, а так прям зручно гойдатися. Тепер перейдемо до більш такої кемпінгової історії для пікніків і всього подібного. Це ось така маленька легенька сокирка. Насправді це мені надав магазин BPS Knives. Вони запропонували взяти якийсь ніж на огляд, але ножів у мене, в принципі, я не дуже фанатію по самим ножам, у мене мультитул цілком задовольняє. Та й тим паче я полюбляю, якщо і ніж, то складення, далі я про нього там розповім. Я вже визначився, мені більше не потрібно, а от якась компактненька маленька сокирка мені, я давно ще з минулого року про неї думав, бо вона компактна, у принципі легка, а важить вона всього пів кілограма, це відразу вже з чохольчиком, і вона в мене поміщається в нарульну сумку. Коли ми їздимо на пікніки, то я беру і нарульну, і оту буду тепер брати. Насправді можете вважати, що це як реклама, але жодних домовленостей не було, просто якби, що я висловлю свою думку і трошки розповім, покажу саму сокирку. Вона мені сподобалась, що вона, в принципі, компактненька, легенька, класно виглядає, така прям бушкрафтерська. Взагалі, це українське виробництво, це українська фірма, ну, чи магазин, і там багато таких прям бушкрафтерських виробів, саме ножів. Хоч ця сокирка і маленька, але її цілком вистачає, щоб нарубати дрова. Вона постачається з ось таким шкіряним чохольчиком. Зараз. На закльопці тут ще навіть є спеціальний фіксатор, щоб його почепити, цю сокирку, на ремінь, але я вже, як ви зрозуміли, так не буду використовувати.
Тільки в мене, по суті, для пікніків на велосипеді і ось така сокирка. Прикольненька, маленька, можна братись і отак, щоб рубати, можна брати більш для точного різу, це щоб нарізати щепу, чи як сказати, ну, щоб розпалювати вогнище або щось застругати. Тут доволі гостро вона заточена, і ще так прям зі шліфовкою, ну класно. Насправді витривало, я дивився різні огляди закордонні чомусь, не знаю, чому <laughs> у нас немає. Прям всі її хвалять, що вона достатньо довго тримає заточку. Ну, я нею один раз ще тільки покористувався. Рубає нормально, але різні колодки, прям великі товсті, ви нею не нарубаєте все ж таки, бо вона в обуху, ну, така тонка. Воно то буде розколювати, але не так, що сказати, сильно зручно. Але насправді в силу її розміру, да й не потрібно це робити, ну вона ж маленька. Це саме якихось там умовних гілочок, воно таких нарубати. До цієї сокирки я використовував ось таку, це наче Ганзо, чи якось так вона називалась. Я так розумію, що вони скопіювали з Fiskars. Нормально, також працьовита, але вона значно більша. От якщо їх порівняти разом, то ми бачимо, наскільки вони відрізняються, і цю сокиру я просто у велосипед нікуди не впхну. Але мені вона ще подобалась. Тут, до речі, прикольна фішка, що в ручці є ось така пила. Тобто можна вже напиляти якихось колодок умовних і розколоти, бо тут нормально таке вже товсте лезо самої сокири. Тут аж тонке, і це, напевно, такий невеличкий мінус її. Але, як я казав, все одно навряд чи ви будете прям великі колодки нею рубати. Але, якщо чесно, я не часто їм рубаю, ну, в силу його компактності багато ти їм не нарубаєш, і то я їм користуюсь саме як сокиркою, коли мені трапляється якась велика гілка, наприклад. Але здебільшого я його використовую чисто як якусь лопатку, тобто, щоб обкопати вогнище, ну і виходить, по суті, два в одному. Тому що окрема лопатка, вона навіть розкладна, вона буде і важче, і більше місця займати, тому, ну, такий варіант, наче мені більше підійшов. З сокиркою, в принципі, розібрались, можна <laughs> далі переходити, не відходячи від кемпінгової історії, від пікніків, розповім про ніж.
Ось такий ніж собі обрав. Він мені сподобався, насправді. Це, от відразу скажу, що це чи не єдиний ніж, яким я користуюсь чи і буду користуватись, тому що у ножах я не дуже бачу великий сенс. Для мене мультитул для повсякдення набагато виграшний, але от мультитул для кемпінгу, для того ж пікніку, для продуктів, ну, він гірше підходить, ніж повноцінний ніж. Там і рукоятка, вона товща, ширша, він не такий зручний, лезо маленьке. Ну і просто ножем набагато комфортніше там нарізати продукти. І саме мені ніж потрібен для продуктів чи чогось подібного. І я обрав ось таку модельку, мені вона сподобалась із-за деяких причин. Я вважаю на даний момент чи не найвдаліший в принципі ніж, тому що він легкий, він важить 65 грамів, при цьому має велике, достатньо велике лезо, 9 см завдовжки. І чим він мені сподобався? По-перше, він, ну, звичайно, це складень, тому що зручніше, що він менше місця займає. По-друге, що у нього моя улюблена система відкривання саме за хлястик, наче фліпер називається. Тобто ми дергаємо і він відкривається. Я не дуже люблю шпиньки, тому що вони все ж таки будуть заважати на лезі. Бувають шпиньки, наприклад, у Benchmade, де він в самому краєчку знаходиться, тоді, в принципі, нормально, не так сильно воно чіпляє, але все одно і їжа може трошки довкола нього збиратися, і якесь там сміття. І для кухонної справи не дуже підходять з вирізом клинки, тому що у тих вирізах буде збиратися різна їжа і сміття. У моїх улюблених фліперах цих зазвичай оце буде тут випирати цей хлястик. Ну, не знаю, щось воно так завжди сконструйовано, і це не завжди зручно, коли ми будемо щось чистити. Ну, я зараз покажу на інших ножах. Я от взяв кемпінгові свої ножі. Ну, ось два отаких ножа. Зараз покажу. Це Мора. Не пам'ятаю, там 545 чи якось так називається. Ну, по суті, зазвичай у ножах з фліпером, отут він буде виступати рівно так само, як і у Мори. От чим він мені не подобався, ну, класно, що він жовтий, його легко побачити. Оце, до речі, мінус цього зеленого. Ну, лезо то блищить, може, до речі, саму рукоятку перефарбую у жовтий. Тут, от, по суті, той же самий фліпер або такий виступ, і він буде нам заважати працювати по продуктах. Ну, оцим мені насправді і не подобається цей ніж, в принципі, зовсім я його практично не використовував. Колись я взяв ось такий Ганзо, його багато хто хвалив. Ну, класний ніж насправді. Фікс, витривалий, дешевий, легкий, зручний, дуже ергономічний. Лезо майже в цього немає виступу, вже наче можна б то працювати, але із-за того, що лезо достатньо широке, то не зовсім зручно працювати по продуктах. З цим же, по суті, у нас оцей ніж – це класичний кухонний ніж, кухонник, який у всіх на кухні, тонке лезо, довге, і за рахунок оцих довгих спусків майже до верху, прям чудово працює по продуктах, класно чистити ту ж картоплю, якісь там яблука, ну, на природі щось, продукти нарізати, хліб там. Фіксується лезо на лайнер-локу, має кліпсу, він тонкий, він легкий, чудово лягає на кишені, механіка на підшипниках, дуже легко відкривається, прям кайфово. І да, напевно, ви напишете коментар, що для пікніку це доволі дорога штука. До речі, напишіть коментар, в принципі, або щось цікаве, або підтримку каналу, буду вам дуже вдячний. Про пікнік, ну, да, напевно, не зовсім <laughs> річ для пікніку, але я захоплююсь ножами, захоплююсь мультитулами, і, по суті, це моє хобі, на яке я і готовий витрачати гроші, тому, думаю, ви мене зрозумієте. І остання річ, про яку я розповім у цьому відео, це дуже компактний легкий налобник. Це ліхтар від Nitecore, оновлена версія NU25, налобник. Насправді до цього я використовував також NU25, попередня версія. На даний момент вони зараз оновили оптику і діоди, вони стали дещо цікавішими. Загалом, навіщо він мені потрібен, тим паче на велосипеді, як я його використовую? Я його використовую чисто як резервний ліхтар, як якась резервка. Навіть влітку я можу не брати свою фару, не чіпляти на велосипед, тому що темніше досить пізно і зачасту ми повертаємося ще по видному, але бувають такі моменти, що десь ми колом можемо поїхати, чи не заплановано щось сталося, і ми вже повертаємось по темряві, тому якийсь запасний компактний ліхтар має з собою бути. Ну і для кемпінгу, звичайно, можна також без проблем використовувати, бо це налобник. І насправді, чим мені подобається Nitecore, ну і в принципі я раджу обирати якийсь максимально легкий, максимально компактний ліхтар, ну, саме по вазі, максимально легкий налобник, тому що чим він легший, тим він буде для вас зручніший. Він важить рівно 50 грамів. Я його отак скручую липучкою, щоб він не розбовтувався. Ну, такий малесенький ліхтарчик. До цього у мене був зі стропою, ну, з такою резинкою. Цей раз вирішив вже взяти зі звичайною резинкою, ну, тобто зі стропою. Там насправді різниця у вазі 2 чи 3 грами, що вважаю зовсім не суттєво. А немає брати сенсу з резинкою, беріть саме зі стропою, набагато зручніше. Тут стропка класна, перфорована, з силіконовими ставками, дуже зручно на голові тримати, лоб не втомлюється, бо вага маленька ліхтаря. І давайте трошечки порівняємо з попередньою версією.
Насправді, отут я, може, навіть трошечки в чомусь і розчарований, тому що я був впевнений, що це стане прям мій найулюбленіший налобник, тому що NU25 дійсно класно. В нього реалізовано два світлодіоди, один на максимально широкий кут, а інший на дальність. Ну, тобто сфокусована така пляма світла. І з-за цього і ми могли ввімкнути або два одночасно, і тим самим на велосипеді це взагалі суперзручно. Ми і далеко бачимо, і можемо перед собою бачити. Це і в кемпінгу зручно. Єдине, що тут таке доволі біле світло, не всім це подобається, і це якби зроблено для більшої, напевно, яскравості, ти більше бачиш, але дійсно комфортніше, коли воно буде світло більш таке жовтувате. І от в новій моделі вони вже, по суті, це покращили, вони поставили класні діоди, вони можуть змінювати колір світла. Є три режими. Біле світло, таке звичайне, от прям дійсно дуже комфортне, трошки жовтувате світло і прям жовте світло. Ну, не знаю, насправді, де воно може використовуватись. І в залежності, якщо нам треба прям велика яскравість, то ми вмикаємо біле світло, там, якщо більше для комфорту очей, ми таке трошки жовтувате. Але тут вони чомусь вирішили зробити просто два однакових діода, немає ближнього і дальнього світла, і я вважаю, от оце мені не сподобалось. Якби вони зробили як у попередньому, де дві різні лінзи, ну це просто був би якийсь космічний ліхтар. Ну от чесно, я більше в ньому насправді мінусів не бачу. Ну вони зараз зробили, по суті, десь така середньофокусна пляма, тобто вона і більш-менш широко світить, і доволі далеко. Ну, на велосипеді це буде прям чудово, бо треба далеко кудись дивитись. Широкий кут не прям дуже потрібний. Але саме для кемпінгу може трошечки гірше підходити, ніж інші ліхтарі, принаймні, ніж попередні. До речі, тут і вони ще оновили червоні діоди, вони вже стали 15 люмен, до цього були наче 10 люмен, що взагалі з-поміж інших налобників доволі класний показник, бо найчастіше 5, ну іноді там 10 люмен червоне світло. Тут вже 15, це доволі яскраве червоне світло і прикольно використовувати в кемпінгу, коли мошки, комари, вони не так злітаються на це світло. Я так розумію, вони його просто не бачать. Ну, а в цілому класний ліхтар, дійсно компактний, легкий, зроблений з якогось ударостійкого пластику, роз'єм Type-C, він прикритий заглушкою, тобто якщо навіть у воду впаде, нічого з ним не станеться. Ну і в цілому все з ним в порядку. Вони ще трошки додали до акумулятору, попередньому було 650 мА, зараз вже 700 мА. По режимах це у нього 4 режими: 5 люмен, 60 люмен, 200 люмен, яких мені прям подобається використовувати на велосипеді, бо далеко світить і вистачає цілком там десь години, ну комфортно години на 3, а взагалом на 4,5 десь, я б так сказав. Ну там є поступове пониження, але нормально.
Цього цілком буде вистачати. І максимальний режим 400 люмен, але там уже суттєве пониження. Але воно є, не знаю, ну, по суті, можна сказати, його немає. Тож такі цікаві туристичні речі були в цьому відео. Дійсно корисні, дійсно цікаві, які будуть допомагати в подорожах і у кемпінгу, на пікніках. Буду активно їх використовувати. Підписуйтесь на канал, напишіть коментар, буду вам дуже-дуже вдячний. Поставте лайк, також підписуйтесь на мій Instagram, всі посилання залишу в описі, там активно багато чого публікую цікавого. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!